Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне, просте і давнє варення з яблук. Я маю 2 кг яблук. Яблука я брала ось такі біленькі, вони для варення добре підходять, вони такі дуже смачні і не аж так сильно розварюються. Такими залишаються дольками. І 2 кг цукру. Яблука я почистила від серцевинки, порізала і зараз їх поріжу на такі маленькі кусочки і попересипаю цукром. Нарізала я ось половину яблук і пересипаю цукром. Половину цукру всипаю в яблука. І знову нарізаю яблука. Яблука я порізала і знову пересипаю їх цукром. Засипаю цією рештою частиною. Ось. І залишаю на ніч, щоб яблука пустили сік. Зверху яблука я трошки прикриваю такою біленькою марлею і залишаю. Яблучне варення в мене готове. Яблука я ставила на ніч, вони пустили сік і проварувала 4 рази по 10 хвилин. Спочатку я їх проварила 10 хвилин, зняла з плити, вони повністю охололи. Тоді повторяла процедуру так ще 3 рази. Варення вийшло густе і ось такими дольками. Можна використовувати для булочок, для різного випікання. Накладаю в стерилізовані банки.